З чим треба бути обережним? Бачите, тут карта суда. Це важливо для вас. Давайте подивимось, з чим вам треба бути обережною. З тим, що ви дізнаєтесь, або з тим, що ви хочете розкрити. З якимось тут розкри... розкриттям. Так, тут щодо допомоги. Знаєте, можливо, хочеться сказати, до якоїсь фінансової допомоги, але вам треба бути з цим обережною, тому що будете потім робити вибір якийсь. Давайте ще розглянемо. Знаєте, така дуже цікава можливість до вас може прийти. Можуть вам запропонувати таке щось, щось прям таке нездійсненне, таке класне, що вас наповнювати буде. Знаєте, така, що ваша мрія прям може збутися, але вам кажуть, що з цим вам треба бути обережним. Чому? Давайте глянемо, чому. Через якусь жінку, або через те, що ви королева пентаклів, або є хтось іще там у вашому полі, якась жінка. О, так, дві жінки. Або ви одна із них, або тут є у вас ще якась жінка, через яку вам треба бути обережною. Яка вам порада? Давайте глянемо. Так. Так. Є якась ситуація, да? Неясна. Але туди щось тягне, щось так цікаво вам, знаєте. Карти кажуть, залишайтеся у любій ситуації все одно імператрицею. Пам'ятаєте, да, то королеви, да, а ви імператриця. А чогось вам не треба боятися. Прям сильно боятися не треба, бачите, тут у вас такі страхи. Так, а що до нього тут?
Балансувати щось вам тут потрібно. Балансувати. Не бійтеся балансувати, якісь трансформації проходити, знаєте. Бо так має бути зараз. Тут щодо людини з минулого йдеться, яка, можливо, вас, хочеться сказати, зрадила або щось зробила таке не дуже, не дуже гарний якийсь поступок. Да, і ви, було, посварилися, прям поругалися і закрилися від цієї людини. Яка тут порада щодо цієї людини? Давайте глянемо щодо, щодо цього чоловіка або цієї людини. Ага. Ну, тут почніть якось спочатку, знаєте, тут не треба все рушити, знаєте, багато у вас дуже страхів щодо цього, але якось почніть спочатку, обновіться, обнуліться, знаєте, да? Але вже з іншим розумом, з іншим, з тим, що ви вже, знаєте, пережили, да? Вже з іншої позиції, значить, королевою мечів вже тут баришня, яка знає, чого хоче, чітко, все у неї є план. Всім дякую.